Ой, хто хто Mykolaya любить. Сьогодні не одна дитиночка в світі співала, але і дорослі також чекали тієї милості і допомоги від святителя Mykolaya. Ви дивіться, святитель Миколай, якщо взяти його життєпис, там немає чогось такого надзвичайно описано, як ми читаємо наших старців, які були зовсім недавно. Або навіть ті, які трошечки було давніше, де описується дуже багато чудес, які вони вчинили. Візьміть такі, як Сергій Радонежський, Серафим Саровський, Антоній Феодосій, Києво-Печерський, ну і інші святі, які багато зробили на ниві Божій. Але святитель Миколай, прославлений, він нібито не був якоюсь надзвичайною людиною. Він був вихованцем сім'ї, яка була віруючою і віддала його на те, щоб більше служити йому біля храму, в церкві, віддала батьку, віддала дядькові, який виховував його. А він був єпископом в Мирах, Лікії. Але настільки він сприйняв те, що робив його дядько духовно, і для нього це було основою його життя, стало основою його життя, що він став священником, а потім із часом став і єпископом. І ще за життя його, маючи велику віру, Господь сподобив його чинити багато чудес. Бо багато людей, ті, які приїжджали до нього на духовну бесіду або на молитву, потім після його благословіння, від'їжджаючи, був такий один випадок, плили на море, вони почали дуже молитися і просити: святителю Миколаю, помолись нам за нас, бо попали в велику бурю і могли загинути. І святий Миколай явився їм і сказав, що буде все добре, і вщухла буря. І багато таких випадків було, але вони нібито були не, не надзвичайними. І сьогодні ми, весь світ святкує, згадує святителя Mykolaya. Чому? Він приходить до кожного в домівку і приносить велику радість, духовну радість. Він приносить як і маленьким, так і дорослим, тому що ми і з вами також втішаємося цим великим святом. І думаєте, що якщо ми дорослі, то ми не хочемо тієї духовної радості від святителя Mykolaya? Хочемо. Ми також є діти Божі, і ми також хочемо ласки.
Можливо, Господь його прославив так по всьому світу від того, що він любив цей світ. Коли ми виросли, ми почали з вами дивитись на світ зовсім іншими очима. І ми бачимо в цьому світі багато того, що якраз і Господь казав, не потрібно бачити. Він казав, будьте як діти, ви осягнете Царство Боже. Що таке бути дитиною? Дитина сприймає весь світ в добрі, в любові, в простоті, таким, яким він є. Святитель Миколай, можливо, так і сприймав цей світ. І він бачив не так, як ми з вами сьогодні. Все погано. Візьміть, зовсім ж недавно наші діди, наші прадіди, навіть наші батьки вже були в тому часі, де було дуже багато випробувань. Їсти не було що. Якщо мали щось у домівці більше, то це була дуже велика радість. Якщо був на столі хліб, кусочок сала, картопля, цибуля, це, це взагалі. А якщо олія, це взагалі настільки велика радість. А сьогодні, маючи стільки дібр, які дає нам Господь, ми сьогодні з вами нарікаємо, ми сьогодні з вами кажемо, що нам погано, всі погані, керівники погані, ті погані. Ми бачимо наше життя сьогодні тільки в поганих чорних фарбах. Чому так? Адже ж дивіться, ми маємо сьогодні настільки можливостей. Сьогодні навіть, звичайно, є випробування, але сьогодні ми не боїмося виходити, ходити, не боїмося навіть щось сказати, не боїмося поїхати туди, чи туди, чи туди. А раніше ж боялися. Зовсім недавно, це було якихось двадцять чи тридцять років тому. Чому сьогодні ми бачимо так погано цей світ? Тому що ми наповнюємося негативом. Ми з вами наповнюємося. І тому бачимо цей світ погано. А святитель Миколай бачив тільки в ласці, в добрі, в любові. І ту любов передавав всім. І сьогодні він закликає нас, щоб ми ту любов передавали всім. Адже ж дивіться, скільки листів дітей пише. Мільйони дітей пишуть листи святителю Mykolaya, просять його. І він же ж допомагає кожному через батьків. Навіть дорослі діти пишуть листи. Дорослі діти.
Я думаю, що не зашкодить і вам написати листа святителю Mykolaya, щоб він приніс вам перш за все мудрість, друге терпіння, третє любов, а саме основне ту дитячість, про яку Господь казав, що будьте як діти, ви осягнете Царство Боже, щоб ми бачили не половину шклянки пустої, а повної, щоб ми бачили у всьому доброту, ласку, любов, красоту, чистоту, а не все погано і погано. От до цього закликає святитель Миколай. Цього він хоче, щоб у нас було. Бо якраз це і дуже потрібно Господу, щоб більше благословінь ішло від нас. Візьмемо звичайний такий приклад. Якщо ми в затемненій кімнаті, вона темна, і ми візьмемо, проріжемо маленьку дирочку до світла, скільки світла дасть на цю кімнату? Нібито дирочка маленька, а від неї який піде величезний промінь. І от святитель Миколай хоче, щоб від нас, кожного з нашого серця, йшов такий світлий промінь, який буде освітлювати наших рідних, близьких, знайомих, наших співпрацівників, всіх, кого ми будемо зустрічати, промінь, той промінь любові і світлості. Я вітаю вас всіх з цим великим, величним, надзвичайним святом. Нехай святитель Миколай кожному із нас допоможе, принесе і покладе не під подушку, а в наше серце якраз ту маленьку частиночку любові своєї, яку він має, тої безмежної ласки, яку отримав він від Господа нашого Ісуса Христа. Святом вас! Слава Ісусу Христу! Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, який прийшов в світ грішників спасти, між якими найперший є я, що вірю, що це є самое пречисте тіло Твоє, це є самая чистая кров Твоя, молюся, Отче, Тобі. Помилуй мене і прости мені гріхи мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі заподіяні перед Тобою, сподоби мене неосудно Причастити святих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної тут, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайну не розповім, і поцілунок не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм, нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже милостивий, будь до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа я нагрішив, нагрішила, Господи, прости мені гріхи мої. Дорогоцінність святого тіла і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащаються раби Божі. Дитятко, причащається дитятко Олександр на відпущення гріхів життя вічне. Амінь. Причащається дитятко іподіакон Артем. Причащається Антоніна на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Причащається Євдокія на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Причащається Надія на відпущення гріхів на життя вічне.